Доброго мирного всім вечора. З вами канал Село-ти моя доля. Бажаю всім, щоб вечір був добрим, мирним, щоб всі були здорові і мирної нам всім ніченьки. Сьогодні восьме січня, і я надумала, що потрібно мені вже посіяти пеларгонії деякі, хоч в мене ще є два пакетики по п'ять насінинок, але хоч би сьогодні я посіяла ці, що наготувала. А це Night Apple Blossom, яблуневе цвітіння, гібрид. Написано, що це колекційний гібрид п'ять гранул. І Black Velvet Red, червоний, тобто строкатолиста пеларгонія, і також написано, що вона колекційна. А ще хочу посадити один черенок фікуса Абіджан. У мене їх два, але я на другий не приготувала горшечка, не принесла за дня посудини. Отож буду садити один. А ґрунт буду робити і для висіву пеларгонії, і для фікуса однаковий. До складу ґрунту в мене входить кокосовий субстракт, який я не дуже давно придбала, замовляла в інтернет-магазині супермаркет насіння, агроперліт. Гарний такий агроперліт, така крупна фракція, бо деколи є сама пилюка, це гарний. Кокосовий субстракт тут в мене на руці, ось такі волокна, також дуже буде додавати рихлості ґрунту. І за основу взятий ось такий ґрунт для розсади з додаванням кокосового волокна. Я вже змішала все в кульку і трохи навіть пролила окропом, щоб не заразити, але думаю, що надалі потрібно буде той кокосовий субстракт прожарувати в духовці перед посадкою тієї чи іншої культури, чи перед посівом. За дренаж нічого цікавішого не знайшла, як лушпиня від фісташок. За ці черенки я розповідала вже в своїх коротеньких відеороликах і говорила, що просто фікус в мене ріс лише в дві бадиляки. Я обрізала верхівки, він вже почав пускати бокові, там де обрізала, а ці черенки вкоренилися просто в звичайній воді. Я хочу один з них сьогодні посадити. Отож, наберу зараз ґрунт цей суміш агроперліту, кокосового субстракту і ґрунту для розсади і посажу оцей череночок фікуса вже вкорінений.
От і посаджений, все рівно, що весь час тут був. Подумаю, можливо, завтра ще накрию пластиковою пляшкою, але в мене зараз її нема під руками. І буду сіяти, буду набирати ґрунт в лотки, такі лоточки використані, макова начинка була в них. Зробила отвори внизу, щоб вода не застоювалась, насиплю цього ж ґрунту і будемо зараз сіяти насіння пеларгонії. Всі, кому доводилось вирощувати пеларгонію з насіння, знають, що насіння продається в ось таких колбочках. Тут всього-навсього п'ять насінин. І це пеларгонія Black Velvet Red, гібрид. Вже пізня година, дев'ять годин вечора, і я думала, що не будуть світло виключати, а вони взяли і виключили. Пеларгонія Black Velvet Red, написано, що це унікальна за своєю красою рясно квітуча зональна пеларгонія з суперсерії, створює кущ тридцять п'ять сорок сантиметрів, завишки, є компа- з компактними квітконосами, квітконосами квіт, квітки зібрані у крупні кулеподібні суцвіття і так далі. Взагалі, пеларгонія з насіння, повинно насіння зійти десь через сім-десять днів, і потім через п'ять-шість місяців вже рослинки можуть і зацвісти. Є всі п'ять насінинок, зараз розкладу їх, і буде одна пеларгонія посіяна. Вже й загорнула, сіється пеларгонія на глибину п'ять міліметрів приблизно. На контейнері пишу дату висіву, щоб не забутися, і пишу скорочену назву Red еф один. А упаковку буду зберігати десь, щоб потім бачити точну назву цієї пеларгонії. Так само розклала насіння другого сорту пеларгонії. Добре, що в пеларгонії насіння не таке дрібненьке, як, наприклад, в петунії чи сурфінії. Не пилоподібне, все ж таки воно помітне, коли його сіяти. А за цю пеларгонію написано, що це найновіше забарвлення серії Night еф один. Привабливі квітки світло-рожевого забарвлення з переходом у кармінно-рожеве, яблуневе цвітіння, оксамитове коричневе листя, рясне та тривале цвітіння значно розширюють можливості, щоб, е, щоб серії комбінувати кольорову гамму при посадках.
Коричне листя, рясне та тривале цвітіння значно розширюють можливості цієї серії комбінувати кольорову гаму при посадках. Прекрасно виглядає у всіх різноманітних комбінаціях з зеленолистими сортами. Рослини компактні, за сезон створюють до п'ятдесяти-шістдесяти суцвіть. Може цвісти круглий рік. Ну, якщо дасть Бог зійде, то побачимо. В першу чергу подивимося, яке насіння висилає супермаркет насіння. Бо я цього року в ньому замовляю вперше насіння. В минулому році щось замовляла, я вже не пам'ятаю, чи воно мені... Я мало замовляла, не пам'ятаю, чи воно мені посходило. Знову ж таки пишу дату на коробці, коли садила, щоб не забутися, восьмого нуль першого, і написала, що це Night скорочено. І як ми звикли вже до того світла, нема світла і капець. Дві лампи, і ще від акумулятора лампа, і я нічого не бачу. Зверху оприскую і будемо спостерігати. Десь числа вісімнадцятого накрию зверху плівкою харчовою. Звичайно, кожен день потрібно буде провітрювати. Поставлю в тепле місце. Там в мене лампи підсвічую, бегонії маленькі. Ну, правда, підсвічую тільки тоді, коли світло є. Коли нема світла, то не підсвічене, але там тепло. Так що сподіваюся, якщо насіння не браковане, якщо схоже насіння, то сподіваюся, що незабаром побачимо сходи. І ви, і я побачу, і вам покажу. Думала ще сьогодні пересадити лимона. У мене є такий варігатний багатостраждальний лимон. І навіть горщик наготувала, але добре, що не зовсім приготувала, бо поділося світло і не дуже було б так добре мені його пересаджувати. Добре, хоч я це посіяла. Накрила зверху харчовою плівкою, щоб створити тепличний ефект. І поставлю в тепле місце. Буду щодня заглядати. Ось так. Посів відбувся. Перший в цьому році посів і посадка фікуса Абіджан.
Дякую всім, хто дивився на процес посіву і пересадки фікуса готового черенка і посів насіння пеларгонії. Бажаю всім мирної ночі, доброго здоров'я і всього найкращого. З вами був канал Село-ти моя доля. Як завжди, кажу до зустрічі. Слідкуйте за каналом і будемо разом дивитися, чи зійде наше насіння пеларгонії, чи не зійде. А потім будемо чекати, що з нього виросте, як воно буде цвісти. А поки що до зустрічі.